Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на заключний поєдинок вечора. 11-й тур мастер. Дуже важко виглядатиме TechMagic, як на мене, оскільки Віталій додавав тих крил на фланзі. Удар підближ знаходився Руслан Чорнота, який сьогодні з Юрієм Пилипівим мали достатню кількість робочих епізодів, зокрема, коли вилучали. Удар! Гол! Андрій Глова 1-0! Ось тут кому не позаздриш, так це Всеволоду Лисичуку. Потужний. Ростислава Курганського. Праворуч Галік. Попереду Лисий. Потрібно завдавати удару правою ногою. Магеровський на висоті. Годинником. Слідкуємо за перипетіями кожного із матчів. Передача на Галік. Важливо тримати Сухнацького. Йде простріл. Лисичук. Атакують темно-зелені. На ударній позиції. Федак підняв палчу. Знайти свою нагоду, ну і закритися. Все. Ніхто не говорить там про те, що у глухому захисті стоїть надалі ABTO після забитих голів. Зараз чудовий ТО теж би цього хотів. Правда, підбір виконавців дещо інший. Тренувальний процес також, як і у Авангі Юнайтед, матиме місце. Хоча хотілося б, аби ці тижні. Також наставники обох команд використають свою опцію. Удар рикошет. А що розіграли це стандартне положення. Можливо, зараз Володимир Терлецький. З помилок дрібних. Удар головою від Голіка не буде мати місце до кінця. Ну а далі зробити ставку на заключну 20 хвилин. Венгер завершує атаку. Ударом рикошет. Гол! 1-1 Юрій Венгер! Ось чому не брав цей тайм-аут Писько. Він зараз Передача на дальню стійку, загубили вергу Юрія Венгера. Тому тут дали поборотися суперникам. Обопільно. Галік, він шульга, він може виконати удар! Магеровський! Контур. Ліворуч на вільного Федака. Так і хочете десь сказати. Савчук! Удар! Кшивецький не вільні. Зовсім різні наставники. Таку колаборацію зробити з Минаєм, ну і розвивати свій молодіжний склад. Це дуже чітке рішення і правильне в цілому, оскільки Ростислав на Юрія Венгера, Глова на перехопленні Шмулевич. На правому фланзі обікрав одного, поліз на іншого, була відмашка! Ще по ходу минулого року. Ну і продовжується робити сьогодні. Важливо завершити всі справи перемогою. На лівому фланзі Юрій Венгер. Удар! Гол! 2-1! Зрізав м'яч Василь Викитюк у власні ворота.
Показує хронометристу, яка кількість повинна бути фолів. Лисий на два. Атакують. Темно-сині. М'яч на лівому фланзі у Андрія Глови. Той віддає передачу на дальню стійку Лисичук. Рамку поля. Сухнацький. Глова. Стрілятиме зараз, як на мене. На дальню стійку Сухнацький! На жаль, не по. Терлецький. Обмаль часу. Ну, одну-дві хороших атаки можна провести з футзалістами у зелених футболках. Венгер, його удар заблокував Шмулевич. Ну, як не крути, ось всі сьогоднішні голи, які мали місце. Можливість Галіку пробити поворотом! Стрілив успішна атака для команди Юрія Цибика, ну найбільше часу не буде. Врятуватися від поразки можна ж було би зараз Шмулевич! Глова лівою ногою клубом ABTO. Завтра продовжимо з 19:15. Бережіть один одного. Усім переможних снів.